Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про новинки в нашому асортименті. Це насоси для рециркуляції модельки Go.future і Go.future Plus. Е, значить, ось ми бачимо модельку з вами Go.future. Комплект поставки. Клемничок для того, щоб під'єднати до, до мережі, і гермоувод для того, щоб захистити. Ось вхід. Тут у нас абсолютно все просто. Три швидкості. Мінімальне споживання електроенергії два з половиною вати, максимальне сім ват на третій швидкості. Максимальний напор, який здатен створити цей насос в метрах один і два. Максимальна продуктивність нуль сорок п'ять. Це стосується і одного, і другого насоса. Це їх максимальні характеристики. Вони використовуються в одноповерхових будинках для рециркуляції водички в системах, в тих, які менше п'ятдесяти метрів довжиною в два боки, мається на увазі. Робочий діапазон температури у нього від п'яти до дев'яноста градусів, рекомендований від п'яти до сімдесяти. Тут у нас немає більше зовсім ніяких налаштувань. По...
Тобто він працює постійно.
Так, він просто працює постійно. Такий вигляд має всередині. Латунна улітка, ротор на постійних магнітах, керамічна втулка, керамічний вал. Встановлення обов'язково, обов'язково лише так, щоб вал був горизонтально. Якщо встановити так або отак, будуть проблеми. Насос або не буде працювати, або швидко вийде з ладу. Добре. Тепер по моделі Go.future Plus. Почнемо з налаштувань. Таким от чином у нас нажали меню, перейшли в меню і вибираємо спочатку швидкість, на якій буде працювати насос. Нажимаємо ОК. І тут ми можемо вибрати першу, другу або третю швидкість. Все вибрали, нажали ОК, перейшли в наступне меню. В цьому меню ми з вами вибираємо, налаштовуємо час. Що мається на увазі? Дні тижня. Вибираємо той день, в який ви його отримали, наприклад, понеділок. Далі вибираємо години. Нажимаємо ОК, переходимо в хвилини. Нажимаємо ОК, налаштування виконано. Переходимо в налаштування температури. Тут у нас дві температури, які ми можемо з вами налаштувати. Це буде температура вимкнення насоса.
Я хочу її задати сорок градусів. І температура, при якій насос ввімкнеться, тридцять градусів. Ці налаштування можна змінювати в діапазоні від двадцяти до шістдесяти градусів. Мінімальна різниця між температурами два градуси. Так, і далі переходимо вже до самих режимів. Перший режим у нас мод називається. Окей, нажимаємо. Це режим підтримання постійної температури. В цьому режимі насос працює у нас двадцять чотири на сім. При цьому він підтримує температуру, яку у нас задано. Тобто, коли оцей датчик, який у нас іде в комплекті, буде фіксувати тридцять градусів Цельсія, ту температуру, яку ми з вами виставили, він буде вимикатися. Коли температура буде падати до встановленої нашої температури ввімкнення, насос буде вмикатися. Давайте ми це змоделюємо. Зараз ми бачимо, насос працює, біжить водичка, беру фен і підігріваю трошки датчик. сорок градусів, насос вимкнувся. І таким чином насос працює двадцять чотири на сім. Далі переходимо в наступний режим. Він у нас називається таймінг. Заходимо в налаштування цього режиму. Вибираємо день тижня. Їх тут у нас сім, від понеділка до неділі. Заходимо, наприклад, в понеділок. Режим температури перший. Температура, тобто час ввімкнення. І задаємо час ввімкнення. Нажимаємо ОК. Вибираємо шосту годину, наприклад, п'ятнадцять хвилин так і залишається. І тепер той час, в який насосу повинно буде вимкнутися. Ну, наприклад, там дев'ята двадцять сім. Окей. Заходимо ще раз, вибираємо тут одиничка, другий режим, коли потрібно працювати, другий період, скажімо, коли потрібно працювати насосу. Так, заходимо. Окей, це у нас ввімкнення, наприклад, в дванадцять вісімнадцять. Ну, так, нехай буде одинадцята вісімнадцять. Окей. І вимкнути другий період, наприклад, треба, ну, от три, а, це ввімкнення ще зараз. О, тепер загорілось вимкнення. Нехай буде тринадцята двадцять. От так. двадцять. Окей. І тепер переходимо плюсиком в третій режим. Третій період, коли насосу потрібно працювати, ввімкнення ось on. У нас дев'ятнадцята нуль дві. Нехай воно так і залишається. А вимкнення у нас, ну, нехай буде двадцять друга. Ось off. Ок. Ок. Все.
Налаштування таким чином ми з вами можемо виставити для кожного дня тижня той період, в який насос повинен працювати. І при цьому цей насос буде підтримувати в той період, коли ви задали, наприклад, перший, там, нехай воно буде з шостої до дев'ятої, наприклад, він буде підтримувати ту температуру, яку ви виставили тут в менюшці. От в цій. От, наприклад, від сорока до тридцяти. Він буде той період часу, який ми з вами вибрали, підтримувати. І є ще третій період, це називається режим автоматичний. Яким чином він працює? У нього температуру він буде підтримувати ту, яку ви задаєте в налаштуваннях, а час роботи в нього автоматично запрограмовано. Для кожного дня тижня з понеділка по неділю запрограмовано режим, час роботи, перший період роботи від шостої до дев'ятої години, другий період роботи від одинадцятої до тринадцятої, третій період роботи від двадцять першої до двадцять третьої. Як його ввімкнути? Беремо і затискаємо кнопку. Вімкнувся авторежим. Для того, щоб його вимкнути, те саме. Натиснули, він перейшов в режим таймінг. Ще насос обладнано захистом від замерзання. Якщо температура буде в системі, датчик зафіксує температуру нижче, ніж п'ять градусів Цельсія, насос буде вмикатися і підігрівати завдяки своїй роботі водичку до десяти. При десяти градусах вимкнеться. Впаде температура до п'яти, знову вимкнеться. І ще є у нього пам'ять від вимкнення при вимкненні електроенергії і захист по струму. Всім дякую, гарного дня.